То це питання вже конкретно Білого дому і питання Пентагону. Яку зброю дозволяти використовувати, в яких умовах. Конгрес не ставив заборон щодо цього питання. І це якраз свідчить, що прийняття рішення може бути набагато швидше, ніж ми думаємо. І, можливо, воно вже прийнято. Якщо навіть проводити аналогію і приклад, як у нас було з фугасними ATACMS, де ми всі кричали: «Байден, дай ATACMS, що ж таке, чого не даєш ці ATACMS?» А потім виявилося, що на момент тих заяв вони вже 3 тижні як були передані Україні і вже відстрілялись по тимчасово окупованому Криму. Тому я думаю, що в цьому моменті, звичайно, ми, очевидно, вже маємо певний прогрес разом з нашими американськими партнерами. І, до речі, я думаю, що це непогана предтеча перед підписанням угоди про співробітництво в сфері безпеки зі Сполученими Штатами. І ця угода має бути найбільш амбітною, потужною зі всіх, які ми підписували на даний момент.